Класнюче. Темні є, да, Наталочка, дивіться. Ось така одна темна. Зараз я покажу ще, які є. Ось така, дивіться, є ще така, до речі, на білому фоні. Вона класна, дівчатка, ось така. Ціна 490 гривень. Легенька така спадаюча тканина. Показую далі. Так, красуні, хто хоче ось таку одну сукню 48-50. Да, 56-58 є. Дякую, дякую. За лайки, дякую. Така, як на вас, 54. Є, є, красуні. Є ось така. Дякую, дякую, що закриваєте ціль. Дівчата, ось така. Ціна 490 гривень. Розміри від 44 до 64. Ось така, дівчульки. Зараз. Ой. Рожеве за 400. Дівчатка, всі сукні 490. Всі за коліна. Красуні, ось ці йдуть всі за коліна. Я одягала дуже багато кольорів. Вони